Ми включаємо запис екрану. Ну і доброго дня, шановні студенти. Сьогодні у нас е, з вами четверта лекція, яка називається «Обґрунтування раціонального складу тягових машинних агрегатів». Е, Ми з вами розглянемо цю тему на прикладі орного агрегату, бо, як відомо, орні агрегати найбільш популярні тягові, енергоємкі, і вони є характерними для тягових машинних агрегатів. Розглянемо п'ять питань. За обмалем часу я їх поки що вам називати, озвучувати не буду, ви їх читаєте. І я, дивіться, до кожного питання даю сторінки, на яких можна детально, бо ми сьогодні детально з вами не встигатимемо зробити, детально ми розглянемо, ви можете розглянути це у посібнику з, машино, з використання техніки в А П К, який у вас всіх є в електронному вигляді, який є в платформі Moodle і який є в платформі Google Classroom. Сьогодні ми розглянемо перші три питання завдання комплектування машинних агрегатів і пообґрунтовуємо ширину захвату і режиму завантажень трактора. А наступного разу ми розберемо з вами четверте і п'яте питання, які будуть пов'язані вже з детальним баластуванням. Ми сьогодні до баластування дійдемо, почнемо його з ним трішки працювати, а наступна лекція буде вже більш детальна. Отже, поїхали. Яке основні, які основні завдання комплектування машинних агрегатів? Ви вже, мабуть, і розумієте, що в комплектуванні агрегату от, полягає, наприклад, визначення швидкісного режиму роботи агрегату, тобто з якою технологічною швидкістю повинен рухатись трактор, і не так скажемо, а повинен забезпечувати яку швидкість трактор для виконання якісного технологічного процесу. Ми повинні розрахувати, достатньо в нього потужності, чи може він з тим чи іншим агрегатом працювати на заданій швидкості, це є от один із пунктів. Друге – встановлення оптимальної робочої передачі трактора. Коли ми, ми з вами це навіть робили на практичних роботах, коли ми визначили швидкість, ми почали з тягової характеристики трактора встановлювати оптимальну робочу передачу трактора. І третій пункт – обґрунтування ширини захвату агрегату. Дійсно, ми повинні навіть із орним агрегатом, сьогодні вже, ви знаєте, плуги є із змінною шириною захвату, тому ми повинні обґрунтувати, з якою ж оптимальною шириною, яку ширину захвату встановити для того, щоб виконувалися от ті перші два, дві умови.
агрегату. Звичайно, що для е, встановлення оптимальної робочої передачі е, ми е, користуємося тяговою, потенційну тягову характеристику трактора, і з якої ми вже дивимося, яка ж раціональна зона завантаження трактора і їхню передачу. Ми це з вами робили, і ви це можете на сьогоднішній день нагадати в тих сторінках, сімдесят восьма сторінка нашого посібника, і детально, детальніше розібрати. Коли ми встановлюємо робочі передачі, то ми отримали з вами дві, три передачі, чотири передачі, навіть правильно? Згадуємо. Ми, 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 ми вибирали якусь одну передачу. Яка це передача? Яка має максимальне значення тягової потужності. Ну і, звичайно, передачі з наближенням до максимальної швидкості. Е, таким чином, ми з е, декількох передач відкидаємо менш раціональні, а залишається дві, а дуже добре, якщо залишається й одна передача, на якій ми розуміємо, як нам необхідно рухатись. Що ви робите зараз? Дивіться, є відео навчальне із налаштуванням плугів Лемкен. Зараз ви скачуєте даний ку ар-код, ви вийдете от на таке відео, ви його побачите, впізнаєте, і після лекції ви його уважно прослухаєте, продивитесь, які параметри, скільки е, параметрів впливає на регулювання, правильне регулювання машинного, орного машинного агрегату. Е, і е, ваше завдання буде дати відповідь, що ми, що ми регулюємо в цьому відео, і надіслати в платформі Moodle відповіді на окремому, окремим файлом. Друге питання. Якщо ми доходимо до ширини захвату агрегату, якщо ми знаємо, що ширина захвату може бути змінна, то, очевидно, нам треба обґрунтувати цю ширину захвату, і ви це питання можете детальніше вивчити на сторінках сімдесят вісім вісімдесят три нашого посібника. Ми тут розглянемо з вами сьогодні, що для орних агрегатів використовують два варіанти розрахунків. От згідно з першим, і ми з вами це робили, визначали тяговий опір корпуса, що припадає на один корпус. Формула вам відома ця, ми її розраховували, які складові до неї входять. Навіть якщо нам, дивіться, в практичній роботі, пам'ятаєте, ми не Готові були, <coughs> пробачте, сказати, з яким плугом ми будемо працювати, яка маса, яка вага припадає на один корпус, і ми оцей другий доданок, що я показую, ми його взагалі викидали спочатку, отримували наближене R корпуса, а потім уже в кінці розрахунків, коли ми встановлювали вже марку, не просто марку плуга, а його комплектацію, то ми додавали, враховували цей доданок. І вже потім, коли ми визначили R корпуса, визначаємо кількість плужних корпусів, от яку ми встановлювали, і потім тяговий опір плуга. І от коли ми вже визначили потім тяговий опір плуга в умовах, в реальних умовах, то за результатами цих розрахунків ми приймали остаточне рішення щодо режиму роботи трактора. За другим варіантом, повинні, то був перший варіант. За другим варіантом розраховують ширину захвату агрегату або плуга. Ми повинні, а ширина захвату агрегату включає і ті ж складові, які були в першій, в першому варіанті, але тут уже в нас є номінальне тягове зусилля, є маса, не маса, а вага трактора і кут нахилу підйому руху агрегату, бо вже тут повинна, ну, грає роль дуже велику наш, наш агрофон. Але тут ми повинні вже знати вага плуга, яка припадає на один метр ширини захвату. Бачите, тут ми знаємо кількість корпусів, ми тут не змінюємо, ми їх знаємо, але ми регулюємо їхню ширину захвату. Тому нам Ж плуга в даному випадку буде відома. І далі ми розраховуємо кількість корпусів в залежності при максимальній ширині захвату і кожного корпуса, і потім ми регулюємо в залежності від цього кількість корпусів. Кількість корпусів, яке число ми отримаємо, ми його приймаємо до, округлюємо до найменшого цілого, звичайно. <coughs> Є два варіанти таких, що е, коли це в нас був там причіпний плуг, це тяговий агрегат, вся його маса припадає сам на самого себе, трактор тільки тягне. А от якщо ми працюємо з начіпними і напівначіпними агрегатами, то тут ми враховуємо, що частина маси цього плуга вже передається на трактор. І в даному випадку опір його переміщення буде збільшуватися. Таким чином, ці показники, оце, ця ситуація врахована в нижній формулі е, де ми розраховуємо B максимум. І ми розуміємо, що тоді питомий опір буде збільшений приблизно на там, п'ятнадцять-двадцять відсотків. І ми розглядаємо за даними формулами ширину, максимальну ширину захвату. Ми шукаємо, знаходимо оці складові, я вас прошу, я їх не розписував тут, за браком часу, подивіться їх, а що ж тут додавалося, додалося, які показники із попередньою формулою. І для начіпних плугів так же само R плуга ми знаходимо за формулою, яка вже більш така в нас насичена є. Тут є певні додаткові складові. Ну от, наприклад, лямбда D – це коефіцієнт, який враховує вплив до навант... або довантаження трактора начіпними та напівначіпними машинами на опір пересування. І от на оранці цей коефіцієнт прийнято, ну, він знаходиться в межах від нуль цілих п'яти десятих і аж до одного. Ну, F – коефіцієнт опору кочення трактора, відома вам величина, і все це ви знаєте, що, як його знаходити. Правильність вибору. Як же от ви, ми, ми з вами на практичній роботі, ну, розрахували, подивилися, хорошо, отримали якісь відповіді. Ви зараз ведете ці розрахунки. Як вам перевірять, правильно ви зробили розрахунки чи ні, раціональні вони чи ні, то е, правильність розрахунків оцінюють за допомогою, перше, коефіцієнта використання номінального тягового зусилля трактора. Із четвертого курсу, з бакалаврату, ви повинні знати, в яких межах знаходиться цей коефіцієнт використання номінального тягового зусилля трактора. Тобто, якщо у вас вийшов він нуль п'ятдесят три, мабуть, варто задуматись, що ви, мабуть, трактор не донавантажили. Друге, максимальна тягова потужність. Ну, звичайно, що ми повинні з трактора витягнути максимум потужності, тоді в нас буде робота максимум ефективна, буде забезпечуватись швидкісний режим і економічний режим трактора. Коефіцієнт корисної дії трактора та використання номінальної потужності двигуна. Ми ще повинні спрацювати з вами нормально із потужності двигуна, тобто е, ми повинні ще й завантажити двигун. Е, друге відео. Я вам пропоную самостійно після м, лекції е, переглянути відео. Є м, от посилання на нього е, рядочкове і є ку ар-код. Ви його скачуєте зараз на свої смартфони і це відео фіксуєте, тобто ставите на паузу, завантажуєте, ставите на паузу. І е, тут на відео е, пропонується <coughs> взагалі живий, жива ситуація. Трактор Х Т З сімнадцять двісті двадцять один працює з плугом Лемкен Діамант п'ять плюс один. І от е, ваше завдання прослухати уважно це відео, зрозуміти, на якому агрофоні він працює. Е, послухати, там є про швидкісний режим, і тракторист не може відповісти. Е, і ви подивитесь, також зробіть висновки щодо раціональності агрегатування трактора з цим плугом. Не взагалі, чи може він агрегатуватись чи ні? Можуть. Але чи от на відео в раціональних режимах працює агрегат, чи, чи ні? Чи підійшли так поверхнево? Далі, третє питання – обґрунтування режимів завантажень трактора. Ви це можете детальніше знайти на сторінці вісімдесят три дев'яносто три, <coughs> пробачте, нашого посібника. Що нам необхідно знати? Зрозуміло, що ви вже побачили це протягом семестру, що будь-які режими завантаження, раціональний він чи нераціональний, ми користуємося зовнішньою швидкісною характеристикою двигуна. І ми на сьогоднішній день вже знаємо, що трактори із постійною потужністю двигуна, ну, наприклад, от двигун трактора John Deere вісімдесят три тридцять п'ять, ми на ньому базуємо наш курс, дозволяє автоматично пристосовуватися до діючого, діючого поточного навантаження з боку агрегатованої машини. Але все-таки ми пам'ятаємо з минулої лекції, де я вам показував стохастичний характер зміни амплітуди коливань. Тобто, коли ми, що це означає стохастичний? Випадковий. Стохастичний – це і, і, і хаотичний. Тобто ми рухаємося орним агрегатом, плуг працює, оремо, але е, опір плугу не є сталим. Він постійно змінюється то в один бік, то в другий. От, а трактор всі ці, дії, всі ці амплітуди повинен пережити і е, забезпечить сталу робочу швидкість. Він не повинен рухатись там, ну, як грубо кажучи, сіпатись, да? Ви не повинні відчувати там якусь вібрацію незрозуміло, він не повинен прискорюватись, зупинятись і так далі. Він повинен взяти сталу швидкість, тільки в цій швидкості сталій робочі органи будуть виконувати якісну роботу. І тому ефективність роботи трактора з таким двигуном постійної потужності залежить від ступеню використання його коректорної ділянки характеристики в зоні постійної потужності. Згадуємо з вами, де ця коректорна ділянка знаходиться. <clears throat> Але ми повинні ще й розмістити роботу двигуна в такій частині коректорній ділянці, де витрати пального мінімальні, тому що економіку ніхто не відміняв, і економіка грає в нас, ну, не останню, далеко не останню роль, а може і навіть першу. Тобто ми повинні його помістити в коректорну ділянку з запасом потужності і в зону мінімальної питомої витрати пального. Нагадуємо, що запас крутного моменту таких двигунів, от тракторів John Deere, Case і так далі, сьогодні складає один двадцять п'ять — один шістдесят п'ять. Тобто, якщо у вас іде перенавантаження, там сягне е, миттєво до тридцяти, сорока, шістдесяти відсотків, трактор це переживе.
<coughs> Якщо ми все визначили, тяговий опір, ми з вами визначили режими роботи агрегату. Ми такі з вами молодці, що все у нас вийшло. Ми повинні вийти на наступний е, такий етап, е, перевірити е, правильність баластування трактора. Е, наступного разу ми будемо розглядати детально вже баластування трактора, але що е, баласт, таке баластування? Е, дивіться, потужність тракторів, от кейс на даному відео, John Deere, Fendt і так далі, сьогодні настільки м, достатня, настільки велика, що е, він може виконати задану роботу із там п'ятдесяти, ну, там, десяти корпусним плугом і так далі, але маса трактора недостатньо буде для того, щоб е, забезпечити нормальне зчеплення, щоб він міг потягнути цей плуг. Тобто сила зчеплення, от внизу формула, так, сила зчеплення повинна бути більша від е, опору плуга. Ми не можемо забезпечити підняти масу трактора е, стабільно високою, там, на, скажімо так, зробити якісь стаціонарні елементи, щоб він важив замість одинадцяти тонн там, шістнадцять, і він був їздив молодець, трактор хороший і важкий. Але він, бо він працює на різних роботах, тому є такі принципи баластування. І скачавши це відео, ви на ку ар-коди, ви зрозумієте роль баластування. Тут е, три хвилинний ролик, тут нема нічого, чотири хвилини, нема нічого складного. Спеціаліст із баластування розповість коротко про те, навіщо баластування, що, що з ним відбувається і так далі. І е, таким чином ви познайомитеся із е, роллю баластів. І наступного разу ми з вами вже можемо <coughs> говорити, пробачте, більш професійно про баластування. Тому на наступний раз, перемикається один момент, о, перемкнулося. Я вас попрошу познайомитися з наступними питаннями. Це обґрунтування параметрів баластування трактора John Deere при його статичному довантаженні плугом. Почитайте на сторінці дев'яносто чотири дев'яносто п'ять про баластування. І також ознайомтеся сторінка дев'яносто п'ять сто. Питання обґрунтування параметрів баластування трактора з врахуванням дії тягового опору плуга. Це ви можете знайти ці питання, відповіді на ці питання от у першому посібнику. Кухаренко Петро Михайлович, використання техніка в А П К, наш посібник, який у вас є, про який говорили ми. І сторінка сімдесят вісім сто, це наша лекція сьогоднішня, знаходиться в цих межах. І коли ви це е, вивчити, то по баластуванню ви можете навіть мені протягом наступного тижня позадавати питання, що вам не зрозуміло, і ми на лекції розберемо уже детально питання, які вас цікавлять, щоб я не розповідав там принципи баластування, що це таке, як з ним працюють, а вже ми розбирали з вами деталі, тому що є калькулятори баластування, є онлайн-калькулятори баластування, які надають виробники сьогодні споживачеві, ну і так далі. Таким чином, у нас ще час залишається. Першу частину лекції я намагався викласти максимально коректно і коротко. Якщо у вас є якісь питання, ви можете зараз, мабуть, їх в чаті позадавати. Якщо немає, то й немає. Ви можете, до речі, ви можете, коли ознайомитеся із лекцією, є ще і презентація на платформі Moodle. Ви можете також задати питання і особисто, і в чаті тут, ну, в Moodle я маю на увазі, або в Classroom, що вам не зрозуміло, яку б техніку, можливо, ви б хотіли ще побачити і що вивчити. Практичні роботи я вам скидаю, ну, просто сторінки, що, куди ми рухаємося, варіанти вибираємо згідно ваших, вашого списку в журналі і працюємо. Але задавайте питання. Є студенти, які задають питання, ми намагаємося розв'язувати в онлайн режимі незрозумілі питання. Є питання? О, щось вибило з ага. Ну, якщо нема питань, хтось щось в чаті, мабуть, написав. Максим написав, питань немає. Тоді, добре, наше, наше відео є записане, я нагадую. Я вас всіх е, вітаю з е, пройденою черговою лекцією. Е, задавайте питання і е, до нових зустрічей. Бажаю всім здоров'я, тридцять шість і шість. Тримайтеся. Дякую вам за увагу. Щасливо, до побачення.